Дякую вам, шановний Микола Валентинович. Вітаю вас, дуже радий бачити. Шановні колеги, щирі вітання з міста Харкова. Таке чудове представлення і, власне, можна сказати, вступ зробив Микола Валентинович. Та й, власне, тема моєї доповіді, вона трошки випливає з теми Миколи Валентиновича. Тобто, по суті, ми продовжуємо говорити про антибіотикотерапію, про резистентність. І, шановні колеги, ну це дійсно дуже важлива проблема, саме тому до неї приділяється така увага, і це не тільки в Україні, це відбувається по всьому світу. Доповідь підготовлена за підтримки компанії Sandoz. І давайте коротко згадаємо щодо антибіотикорезистентності. Тут, власне, ми бачимо таку досить невтішну статистику і, в принципі, декого це може налякати, дехто про це знає. Тобто основний посил такий: темрява згущається, все погано, в певний момент ми залишимося без антибіотиків. Це якщо нічого не робити. З хороших новин, якщо ми будемо правильно ними користуватися, якщо ми не будемо, власне, робити цих масованих таких невиправданих призначень, то ця ситуація, вона дозволить нам зберегти основні клінічно значущі препарати і, власне, нормально працювати, боротися з інфекціями, не опинитися в ситуації, ну, скажімо, до антибіотичної ери. Насправді немає великої різниці, про який антибіотик ми говоримо. У всіх у них є варіанти, вірніше, не у них, а у бактерій, які чутливі до них, вироблення різних механізмів резистентності. Це інактивація, це механізм ефлюксних насосів, це інгібування всмоктування, це модифікація таргетних білків. Багато різних механізмів, як ви бачите. Власне, і все це воно робить ці препарати, ну, власне, неефективними. Так в чому ж полягає різниця між цими різними антибіотиками? Ну, окрім там спектру активності, того, що це там різні молекули, належать до різних класів, там є природні, є синтетичні, є напівсинтетичні. В контексті резистентності різниця полягає в тому, що якісь антибіотики мають, скажімо так, вищу здатність викликати цю резистентність, а якісь антибіотики мають відповідно нижчу здатність. І ми будемо про це з вами говорити. Зокрема, зупинимось на класифікації ЕВЕ, чому вона виникла і чому вона виглядає от саме так, як вона виглядає. Маємо ось такі дані стосовно споживання антимікробних препаратів різних груп в амбулаторній ланці в Україні. Це дослідження проводилося з 19 по 23 рік. І от щойно я говорив про класифікацію ЕВЕ. Це Власне, три групи антибіотиків: група доступу, група спостереження і група резерву. Вони, в принципі, самі за себе говорять в назві, тобто група доступу – це якраз ті антибіотики, які мають меншу здатність викликати резистентність, ми часто бачимо їх в якості терапії першої лінії. І, як ви бачите, чомусь у нас група доступу, хоча і представлена от на діаграмі, але не так, як нам би хотілося. Тобто це має бути абсолютна більшість всіх призначень. В деяких окремих випадках можуть застосовуватися антибіотики групи спостереження, і в більш рідкісних, таких таргетних цільових кейсах, там, де немає взагалі інших варіантів, це група резерву. Ну, по-іншому раніше ці антибіотики називали класами останньої надії. Окрім, власне, ВОЗівського документу, який висвітлює класифікацію ЕВА, є ще наказ Міністерства охорони здоров'я України номер 1513 23-го року про затвердження стандарту медичної допомоги, раціональне застосування антибактеріальних та антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою. Не можна сказати, що в нас нічого не робиться для протидії антибіотикорезистентності. Я зустрічав численні кейси лікарів, які відповідально до цього ставляться, і, власне, в принципі, у нас досить прогресивна, інформована медична спільнота. Є над чим працювати, але я би не сказав, що це прям така катастрофа, що в нас люди про це або не знають, або якось до цього легковажно ставляться. Та й не слід, напевне, все накидати на лікарів. Це і застосування препаратів антибіотиків в твариноводстві, в інших сферах, і це теж досить значний вплив на поширення антибіотикорезистентності. А от, власне, і сама класифікація ЕВА. Ми вже сказали, антибіотики поділяються на три групи: доступ, спостереження, резерв. До речі, от за посиланням ви можете ознайомитися з цим документом. І щоб вже не повертатися до цього, якими документами лікар користується, коли призначає антибіотики? Це, звісно, інструкція медична для застосування препарату, це наш, по суті, основний документ. Далі це гайдлайн або уніфікований клінічний протокол, або настанова. І зараз це також, власне, ось цей документ. Нам треба розуміти, до якої групи належить цей препарат. Отже, група доступу. Це антибіотики, які зазвичай рекомендовані в якості емпіричного вибору першої або іноді другої лінії терапії для лікування поширених інфекційних синдромів. Вони широко доступні за прийнятними цінами у відповідних формах випуску та гарантована якість. Це препарати першого вибору. Група спостереження – це більш високий потенціал поширення або виникнення антибіотикорезистентності. Саме тому і група спостереження. Це можуть бути препарати першої лінії, ну, наприклад, ципрофлоксацин, антибіотик фторхінолонового ряду, він належить до групи спостереження, але якщо у нас пацієнт або пацієнтка з пієлонефритом, то це терапія першої лінії, попри те, що це фторхінолон. Так, здебільшого ми не починаємо лікування фторхінолонів, але от деякі кейси, наприклад, пієлонефрит, там це перша лінія. Але не цистит. Цистит ми фторхінолонами лікувати не починаємо. Ну, це такий просто приклад. Зазвичай це все ж таки друга лінія терапії, або вони мають певні обмеження щодо показань. Антибіотики, які слід розглядати як групу резерву, це от ті самі класи останньої надії, вони спеціально розроблені для специфічних категорій пацієнтів, для специфічних показань, і це, ну, такі досить специфічні ситуації, коли інші альтернативи були б недостатніми або виявилися б неефективними. Я хочу на прикладі антибіотичного портфелю компанії Sandoz розглянути клінічний випадок і де і як ми могли би власне застосувати ці препарати. Левова частка застосування препаратів антибіотиків – це інфекції дихальних шляхів, зокрема нижніх дихальних шляхів. І часто ця інфекція – це пневмонія. Часто це негоспітальна пневмонія, і що протягом останніх десятиліть фокус, власне, роботи, лікування з пацієнтами з негоспітальними пневмоніями, він дуже значною мірою посунувся у бік амбулаторної ланки, первинної ланки надання медичної допомоги. Тому що коли я ще навчався в університеті, все ще була така усталена думка, що пневмонія – це 20 днів стаціонарного лікування парентеральними антибіотиками. Зараз це зовсім не відповідає дійсності, і більшість пневмоній вони лікуються амбулаторно. Отже, пацієнт, чоловік, 42 роки, без супутньої патології, зі скаргами на кашель із мокротинням, фебрильними цифрами лихоманки, слабкістю, біллю у грудях при вдиху, в нього наявна задишка, сатурація, в принципі, в нормі, частота дихальних рухів в нормі, нормальні цифри артеріального тиску, пульс, ну, трошки підвищений, але зовсім не критично, і підвищений С-реактивний білок, що говорить про системне запалення. На рентгенограмі інфільтративні зміни у нижній частині правої легені. Шановні колеги, ви можете звернути увагу, що випадок не дуже деталізований. Власне, це зроблено навмисно, тому що наша задача саме розглянути призначення, а не сам по собі клінічний випадок і, власне, логіку там діагностики, діагностики тощо. Отже, негоспітальна пневмонія, легкий перебіг, немає якихось таких от за шкалою CRB-65 показань для госпіталізації, якихось червоних прапорців, амбулаторне лікування. Отже, давайте відразу переходити до, власне, першої лінії препаратів. У пацієнта пневмонія, негоспітальна, ми маємо призначити антибіотикотерапію. Це прописано як у міжнародних, так і у національних рекомендаціях. Перший наш варіант лікування – це препарат амоксицилін, наприклад, Оспамокс компанії Sandoz. І цей препарат повністю відповідає всім наявним настановам, зокрема, от, настанова номер 00122, яка доступна на сайті Державного експортного центру МОЗ України.
Це препарат першої лінії. Які переваги? Він має активність проти пневмококів. Пневмококи – це найбільш значущий і найбільш небезпечний збудник в контексті негоспітальних пневмоній. Зокрема, мова йде саме про власне Україну. У нас не запроваджена антипневмококова вакцинація на широку ногу, скажімо так, тому пневмококи залишаються основними найбільш небезпечними збудниками. Цей препарат має такий помірно широкий спектр дії, тому що, знов-таки, він розглядається як оптимальний для стартової терапії, але при цьому він не викликає значного зростання резистентності. Тобто це мінімальний ризик, це препарат групи вибору за класифікацією ЕВЕА. Взагалі-то амоксицилін має, звісно, ширші показання до застосування. Це інфекції шкіри, м'яких тканин, інфекції шлунково-кишкового тракту, інфекції сечовивідних шляхів, ну і інфекції дихальних шляхів, які в тому числі не обмежені, звісно, нижніми дихальними шляхами і пневмоніями. Тому якось отак. Він використовується як препарат першої лінії для лікування поширених інфекцій, зокрема, от, власне, ми говоримо про пневмонію. Він не покриває мікоплазм або хламідій, хламідофіл, і це дозволяє уникнути якраз зайвого тиску на резистентність, а в принципі пневмонії, які викликаються такою атиповою флорою, вони все ж таки є більш рідкісними. Він має нижчий ризик викликати резистентність, ніж, наприклад, вище згадані фторхінолони. Тут окремо слід згадати, що той самий ципрофлоксацин не має застосовуватися для лікування саме пневмококових інфекцій через особливості фармакокінетики і фармакодинаміки фторхінолонів. Площа під фармакокінетичною кривою, вона має бути більше 30, інакше цей антибіотик він просто не подіє на пневмокока. Тобто тут слід, якщо мова йде вже про фторхінолони, про їх призначення проти пневмококів, це левофлоксацин або моксифлоксацин. Або цефалоспорини, от, як власне зазначено. Тому ось такий препарат називається Оспамокс, це європейські стандарти якості, препарат схвалений FDA, присутній в Orange Book FDA, і окремо важливою особливістю є те, що прийом їжі не впливає на всмоктування. Коли потрібно його замінити? Якщо у нашого пацієнта, наприклад, спостерігається погіршення стану через 2-3 дні, висока ймовірність бета-лактамаза продукуючих гемофільних паличок, гемофілус інфлюєнца. В такому випадку ми можемо застосувати амоксицилін з додаванням клавуланової кислоти, тобто захищений від цього фактору резистентності. І тут нам на допомогу приходить препарат компанії Sandoz, який називається амоксиклав. Дуже просто запам'ятати. Він стає актуальним у випадку неефективності амоксициліну, або якщо в анамнезі часті бронхіти, і ми підозрюємо, що власне, може бути продукування бета-лактамаз. Він діє на мораксел, на гемофільних паличок. І, власне, якщо це пневмонія другої клінічної групи, згідно настанови, то там препарат вибору це якраз амоксицилін з клавулановою кислотою. Що таке клавуланова кислота або клавуланат? Це метаболіт Streptomyces clavuligerus, він має власну антибіотичну активність, зокрема, от як ви бачите, хламідія трахоматіс, легіонела пневмофіла. Він активний щодо нейсерія гонорея, в меншій мірі бактероїдів, інших анаеробів, мораксел, стафілококів та стрептококів. Ну і найменша активність проти гемофільних паличок та представників сімейства ентеробактерій, псевдомонас та ентерококів. Слід зауважити, що ефект від додавання клавуланату, він проявляється тільки при використанні саме терапевтичних доз амоксициліна в комбінації з клавулановою кислотою. Ну, взагалі-то немає такої практики поширеної, щоб ми якось там зменшували дозування антибіотиків навіть у людей похилого віку, тобто нам потрібно досягнути певної мінімальної подавляючої концентрації, і це ми можемо зробити, тільки призначаючи терапевтичні дози. Амоксиклав компанії Sandoz – це, власне, також якісний препарат з європейською якістю, який виробляється в повній відповідності до стандартів Good Manufacturing Practice, також включений в Orange Book FDA. Ну, про всяк випадок нагадаю, що це такий перелік схвалених американською організацією по контролю якості та продуктів харчування препаратів. І, власне, наявність цього препарату в Orange Book, вона є певним маркером його якості. Коли потрібна комбінована терапія, це підозра на мікоплазміну, хламідійну етіологію або потреба в ширшому спектрі. І тут ми можемо застосувати комбінацію з макролідом, наприклад, амоксицилін з азитроміцином. Якщо мова йде про госпіталізованих пацієнтів, амоксицилін призначається в ін'єкційній формі, азитроміцин може призначатися в таблетованій формі. Власне, якраз це дозволяє покрити і атипову флору. Дозування, як ви можете бачити, 500 мг один раз на день 3 дні, або 500 мг в перший день і 250 з другого по п'ятий день. Ось такий варіант лікування. Що не є причиною для заміни. Дуже важливо, враховуючи збільшення резистентності до макролідів і те, що вони перейшли в розряд препаратів резерву в лікуванні негоспітальних пневмоній. Отже, це просте бажання посилити лікування. Ну, типу, про всяк випадок давайте щось ще навалимо, щоб уж точно це лікування спрацювало. Це неетично, неправильно, нераціонально, цього слід уникати. Це помилка. Амоксицилін не подіяв за 24 години. Це занадто рано для оцінки. Попри те, що легені дуже гарно постачаються кров'ю, для того, щоб з'ясувати, чи подіяла, чи не подіяла антибіотикотерапія, нам, як правило, потрібно від 48 до 72 годин, але ніяк не 24. Звісно, якщо спостерігається погіршення або лікування не надає якихось отаких от різких трендів до покращення, треба уважно спостерігати за пацієнтом, але знов-таки повторюся, 48-72 години.
Мета – запобігти ускладненням профілактично. Це неприпустиме міркування, тому що той самий амоксицилін з клавулановою кислотою, він має вищий ризик побічних реакцій, в тому числі діареї, в тому числі діареї, асоційованої з Clostridium difficile. Ну, тут ще один такий слайд щодо дозування азитроміцину. Як ви бачите, тут перераховані в тому числі і альтернативні дозування, які я вже проговорював. Препарат також наявний в портфелі компанії Sandoz, він теж дуже просто називається, дуже просто запам'ятати. Азитросандос – це препарат, який дозволяє спростити лікування різних насправді інфекцій. Це ефективне рішення для пацієнтів з інфекціями дихальних шляхів, зокрема, які потребують призначення азитроміцину. Хоча, знов-таки, повторюся, показання до застосування азитроміцину – це і інфекції, які передаються статевим шляхом, інфекції лор-органів, інфекції шкіри та м'яких тканин, ну і, звісно, інфекції дихальних шляхів, про які ми говорили. Власне, комбінація амоксициліну з макролідом, вона показана при атипових симптомах, при певній епідемічній ситуації, контактах з пацієнтами з мікоплазменною етіологією, якщо є обґрунтована підозра на неї, неефективності терапії протягом 2-4 днів, хоча в настанові ми зазвичай бачимо формулювання 48-72 години, тривалий кашель, невисока гарячка, молодий вік. Ну, в принципі, якщо це так підсумувати, то це виглядає як така мікоплазменна пневмонія, тому що так вони переносяться легше, але тривають довше і потребують дещо довшого лікування. Є і певні застереження. Власне, починаємо ми з того, що макроліди, вони належать до групи спостереження, тому слід уникати їх рутинного застосування, не використовувати як монотерапію, тому що, знов-таки, основний і найбільш значущий клінічно збудник – це пневмокок. А вони, пневмококи, власне, вони мають 30% резистентність до азитроміцину. І певні особливості метаболізму через систему цитохрому P450, які не виключають, знов-таки, міжлікарських взаємодій. Треба уважно дивитися медикаментозний анамнез пацієнта. І вже була мова сьогодні про таку чудову людину, дуже корисну, як клінічний фармацевт, і саме в компетенції клінічного фармацевта надати консультацію, чи буде там щось взаємодіяти, чи не буде. Рухаємось далі. Коморбідність, рецидиви, доведена нечутливість до пеніцилінів. Тут ми зможемо спробувати попрацювати цефалоспоринами, такими, наприклад, як цефподоксим проксетил або препарат Цефма.
Він має кращу ефективність порівняно з цефіксимом проти пневмококів, це дуже важливо, знов таки, от ми говорили про особливості роботи фторхінолонів з пневмококами. Так певні особливості є і у цефалоспоринів. Цефіксим – це чудовий препарат, один з небагатьох, до речі, цефалоспоринів третього покоління, які мають пероральну форму, але проти пневмокока він не працює, і це підтверджується багатьма дослідженнями. Цей препарат, м'яко кажучи, не оптимальний для призначення проти пневмококових інфекцій, на відміну від цефподоксиму проксетилу, цефми. Він рекомендований для лікування хронічної та повторної інфекції. Все, що я говорив про попередні препарати компанії Sandoz, воно, в принципі, відноситься і до цефподоксиму проксетилу, це стандарти GMP, це Orange Book, це різні лікарські форми. І, до речі, це можливість застосовувати цей препарат у дітей, як ви бачите, від 4 тижнів до 12 років є специфічна форма. Показання до застосування, знов-таки, не обмежуються інфекціями, власне, дихальних шляхів. Це інфекції лор-органів, це різні фарингіти, тонзиліти. Цефподоксим проксетил, він призначається при хронічній або рецидивуючій інфекції. Звісно, це не тільки пневмонія в інфекціях дихальних шляхів, ще й загострення хронічного бронхіту, неускладнені інфекції верхніх і нижніх сечовивідних шляхів, це гострий пієлонефрит, цистити, інфекції шкіри м'яких тканин, неускладнений гонококовий уретрит. У настанові цефподоксим прямо не згадується, проте вказано, що в разі алергії до пеніциліну або після внутрішньовенного лікування можливо застосування пероральних цефалоспоринів із мінімальною рекомендованою дозою 750 мг на добу. І, шановні колеги, як вже зауважувалося, якщо є алергія на пеніциліни, це зовсім не означає, що інші бета-лактамні антибіотики призначати не можна. Виключення – це випадок саме важкої алергії по типу анафілактичної реакції. А так, відсоток перехресної алергії, він є дуже низьким, порядка 1-2%, і це дуже рідкісно себе проявляє. Проте є і застереження. Це надмірний спектр багатьох цефалоспоринів, це нижча активність деяких препаратів, зокрема цефіксиму проти пневмококів. І це опосередковано саме підтримує вибір цефподоксиму, цефми, як ефективного варіанта лікування. Ну і тут ви можете бачити ось таке дослідження, порівняння активності проти пневмокока і, власне, ефективності роботи антибіотика якраз з цефіксимом, і ми бачимо, що, власне, тут і клінічний успіх, і ерадикація на боці саме цефподоксиму. Це антибіотик групи спостереження, як і інші бета-лактами, неактивний проти атипових збудників, це важливо власне, пам'ятати, і його слід уникати при тяжкій алергії до бета-лактамів, те, що я вже проговорив. Альтернатива при достовірній алергії на бета-лактами – це моксифлоксацин або левофлоксацин, це, власне, респіраторні фторхінолони. Умови призначення лише за умови підтвердженої алергії на пеніцилін через ризик перехресної резистентності та впливу на мікробіоту, наприклад, лево- і моксифлоксацин зарезервовані для пацієнтів з достовірною алергією на пеніцилін або при резистентності пневмококів. Проте в деяких випадках, в принципі, застосовується як і терапія першої лінії, а моксифлоксацин, зокрема, це той антибіотик, який знаходиться в пілпаках наших захисників, і будь-яке поранення – це показання для того, щоб прийняти цей пілпак. Ну, також там є ще мелоксикам та парацетамол. Не можна рутинно призначати фторхінолони без чітких показань, окрім певних виключень, які я вже назвав. Їхнє використання має бути обмежено. Це високий ризик резистентності, це ризик інфекцій Clostridium difficile і асоціюється з більш серйозними побічними ефектами, пролонгація КУТ, тендініт, нейропатія. Це виникає нечасто, але менше з тим небезпека така є. При цьому, знов-таки зауважу, що попри всі застереження, ніякої гепатотоксичності фторхінолонів її не існує, вона не доведена, були такі публікації, але вони повністю всі спростовані. І у нас залишився такий препарат, як Зінат, цефуроксим аксетил, ще один цефалоспорин. Ви можете бачити, він має також досить широкі показання. Прямо не згадується в якості опції для лікування пневмонії, принаймні в вітчизняних рекомендаціях. Проте, знов-таки, при алергічних реакціях можна застосовувати наприклад, пеніциліни. І в американських, зокрема, рекомендаціях цей препарат якраз і застосовується в тому числі для лікування негоспітальних пневмоній. Але, повторюся, в інструкції медичній в Україні такого показання немає. Препарат добре вивчений, знов-таки все те, що казав про інші, вірно і для Зінату, тому, шановні колеги, майте і його на увазі. Перепрошую, трошки я перевищив регламент. Дякую вам дуже за вашу увагу.